Кажуть, людина живе доти, доки про неї пам'ятають. У Бердичеві вони віднайшли своє славне довголіття, навіть після того, як покинули цей світ. Представники славної когорти спортсменів. Віталій Лонський, Анатолій Пузач, Віктор Брояківський, Валерій Пушкарьов, Микола Самойлов. Легенди легкої атлетики, футболу, настільного тенісу, баскетболу, боксу. Людину, котра стояла у витоків Бердичівської боксерської школи, талановитого тренера і мудрого наставника Миколу Самойлова ось вже вдев'яте вшановували у місті, в якому він ставив на ноги майбутніх майстрів шкіряної рукавички. До міського палацу культури на традиційну матчеву зустріч між кращими молодими боксерами України прибула численна і потужна делегація. Від посадовців до ветеранів боксу, від учасників Олімпійських ігор до спортивних функціонерів, аби своєю присутністю вшанувати справжню особистість та поспостерігати за видовищними двобоями.
Від Бердичівської міської ради, депутатського корпусу, від міського голови Василя Костянтиновича Мазура та від всього виконкому привітати сьогодні учасників, побажати хочеться вам сьогодні перемог, щоб був такий і піднесений гарний настрій, бо сьогодні ця сцена перетворилась на боксерський ринг, і ми сьогодні всі будемо спостерігати над цією подією.
Прийміть найщиріші слова вітань із цим днем від Олександра Васильовича Ревега. Пригадую Миколу Миколайовича ще як журналіст насамперед. Знаєте, от, досить складно було записувати з ним інтерв'ю. Не тому, що він не вмів говорити, а тому що, як правило, запитуєш його про нього, а він про себе не хоче розповідати. Настільки скромна людина була. Але в той же самий час я пам'ятаю, як після практично кожних змагань, а інколи і до змагань, підходив Володимир Матвійчук. Казав: а ми приїхали, ми перемогли, ми взяли участь, але обов'язково скажіть, що це не моя перемога, а перемога Миколи Миколайовича.
На думку почесних гостей, сам факт існування цього турніру, як і той факт, що це боксерське дійство вже має 9 років, може слугувати відповіддю на питання, як прожив відведені йому роки Микола Самойлов.
По большому счету, бои – это как бы сопровождение того, что мы здесь отмечаем. А мы, в общем, отмечаем память большого тренера, человека, Который всю свою жизнь положил на то, чтобы росли ребята молодые, сильные, здоровые, для того, чтобы добивались результатов.
Ми звикли приїздити до Бердичева і завжди бачити бокс високого рівня, професійного рівня. Тож хочу сьогодні всім побажати успіхів, хай будуть достойними двобої і, звичайно ж, хочу черкаській команді, житомирській побажати успіхів.
І ще одна особливість матчевої зустрічі пам'яті Самойлова. Вона отримала довге життя завдяки його учневі. Свого часу майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер чемпіонату Європи, учасник Олімпіади в Ріо Володимир Матвійчук виходив на цей ринг в якості одного з учасників. Нині, як і від самого початку, грає одну з головних скрипок в організації турніру.
Для мене і для його вихованців, моїх друзів, з якими я спілкуюся, Микола Миколаївич був завжди не тільки тренером, він був наставником, людиною, яка завжди нам допомагала, яка завжди нас підтримувала, яка завжди нам радила, ну, мудрими своїми порадами, допомагала нам у житті реально. От ми сьогодні були на кладовищі і так спілкувалися з вихованцями, які приїхали з різних міст України. І про те, що Микола Миколаївич завжди допомагав своїм вихованцям. Він їх влаштовував і в навчальні вищі заклади, і допомагав з роботою, і таке інше. Тому, знаєте, ця людина заслуговує на таку пам'ять, на таке свято.
Цьогоріч на головну арену дійства в якості учасників матчевої зустрічі вийшли молоді вершки боксу Житомирщини і Черкащини. 10 боїв, 10 чудових поєдинків чекало на шанувальників спорту справжніх чоловіків. Головна увага глядачів прикута до бійців у синьому, до земляків. Шестеро з 10 членів збірної, очолюваної Олегом Сікорським, бердичівляни, на них особлива надія. Першим цю надію виправдав наш Євген Сущук, котрий в яскравій дуелі переміг Кирила Величка з Умані. Успіх команди Житомирщини вже у наступному двобої закріпив Денис Вітомський. Знову таки бердичівлянин, вихованець місцевого клубу «Крос». Хіба міг допустити Роман Маркарян, аби настрій у залі затьмарився? Звісно, ні. І одноголосним рішенням суддів здобув перемогу над Володимиром Медведенком із Жашкова. Далі виник невеличкий збій, потім знову перемога, після якої знову поразка і знову перше місце. Зрештою, все закінчилося істинно бойовою нічиєю 5-5.
Матчова зустріч, я скажу, як завжди, проходить на високому рівні. І за це я хочу виразити слово вдячності міській владі, Василю Константиновичу Мазуру в першу чергу, і всім тим людям, які нас підтримують, і управління у справах сім'ї, молоді та спорту на чолі з Гресь Світланою Миколаївною, Національний олімпійський комітет на чолі з Оніщуком Олександром Васильовичем, Бердичівською міською радою, Всіх тих підприємців, які знайшли можливість і підтримали нас. Приємно було бачити, що в залі знаходиться велика кількість шанувальників боксу. Це свідчить про те, що бокс в місті люблять, бокс в місті підтримують, займаються. І місто Бердичів є спортивним містом. І, користуючись можливістю, хочу запросити дітей займатися боксом у спортивний клуб «Крос» 3-6 класи під керівництво заслуженого тренера Сікорського Олега Володимировича та тренерів Сікорських Олега Олеговича та Ігоря Олеговича Сікорського.